А вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про новинку, яка з'явилась в нашому магазині – станок для розпечатування рамок. Виробником даного устаткування є кооператив «PAVIK». Цей станок буде гарним помічником на великих та промислових пасіках. Він має ряд переваг над своїми конкурентами, а саме, це його універсальність, ціна та якість. Виробник вибрав важільний механізм для подачі рамок. Даний варіант механізму є ідеальним, тому що в ньому нема чому ламатись. А кооператив «PAVIK» відомий на весь світ якістю своїх ножів. І дані ножі не стали винятками. А нагрівання водяне та вмикається одною кнопкою. А рамка встановлюється між двома ножами, що пришвидшує та покращує її обрізання. А ще великою перевагою є, ножі являються рухомі та нагріваються. Нагріватись вони можуть до дев'яноста градусів. А продуктивність вашої роботи на даному станку може досягати сто-сто двадцять рамок на годину, але все залежить від досвіду пасічника. Користуватися даним обладнанням досить легко, в нього простий та зрозумілий пульт керування, є рычаги та є кнопки. Ще одна із суттєвих переваг даного обладнання те, що тут можна обрізати і трьохсоту рамку, двісті тридцяту і сто сорок п'яту. Загалом станок складається з обрізного механізму, накопичувач для рамок та ванночка для обрізання забруса. У ванночки в нас сітчасте дно. Всі елементи виготовлені із нержавіючої сталі. Не втрачайте можливість оптимізувати та облегшити обрізання рамок разом з нашим обладнанням. Замовити ви можете в наших магазинах або на сайті.